На початку повномасштабної війни Тростянецька громада місяць перебувала під російською окупацією.
Жити.
Згадуючи пережите, Любов Колодка не стримує сліз.
Цей. Ну, а там у самому у центрі міста, там було страшне, там взриви за взривами. Було таке, що ночами не спали, стіни ходором ходили. Це, ну, дуже було трудно про це балакати.
Дуже гарний врожай, тому що ми отримали.
За словами Романа Головацького, після звільнення Тростянця життя громади поступово відновлюється.
Можемо заїхати.
Повернути звичний ритм та бодай частково відновити втрачене людям допомагають благодійники.
Величезну допомогу в цьому році ми отримали від проекту USAID сільського та аграрного розвитку «Агро». Громада отримала тридцять тонн посівної картоплі, котру ми розподілили між жителями громади. Також від цього ж самого проекту, але вже по напрямку овочівництва ми отримали двадцять сім кілограм насіння, також роздали людям.
Любов Колодка додає, у ті важкі часи насіння було одним з найбільш дефіцитних товарів, тож жителі громади отримали якісний насіннєвий матеріал голландської селекції.
Ця картопля, ну, посадили, тепер як, тому що зараз вже ж насіння мало чого оставалось. Ну, ми посадили і ждемо, і думаємо, що це буде гарний урожай.
Майбутнім врожаєм планують поділитися з тими, хто залишився в скрутному становищі. Наталія Ковальова каже, жителі громади активно господарюють і прагнуть всіляко допомагати фронту.
Це продукти харчування і, можливо, якісь там військові атрибути, які їм необхідні. Тому міська рада відкрита і готова завжди допомогти. Що стосується населення, населення також нашої громади не стоїть осторонь. На сьогодні, як відомо нам, за нашої підтримки люди гуртуються, випікають, тобто і пиріжки, бо все ж таки це солдати, вони далеко від дому і цього іноді не вистачає. Діти нашої громади роблять різні вироби, і ангелят, і малюють малюнки.
Окремий напрямок – обробіток понад сто п'ятдесят гектарів комунальних земель. Тож, за словами Романа Головацького, у найближчій перспективі у громаді планують організувати переробку сільгосппродукції. Катерина Іваненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.